У мене тут передачки. Давайте подивимося з вами разом, що мені тут привезли. Е, так, ось така рослинка. Я не знаю, що це, і назви я не знаю, так що не буду нічого казати. Ось така. Кажуть, дуже гарно така розростається і зелена. Коротше, не знаю дуже, що це таке. Так, тут у нас м'ята. Я люблю м'яту і м'ятний чай. Обожнюю. Так, тут у нас півники. Півники. Потім ще ось така квіточка є біла і фіолетова. Це та квіточка, яка на ніч закривається, а на день розкривається. Як називається, я не знаю. Також ось така. Ось такі, кажуть, цвітуть дуже гарно і розростаються самі. Теж не знаю, що це. А оце гвоздіка. Це я знаю, і мені вони дуже подобаються. Такий гарний колір рожевий. Так, і ще ось такий. Ось такий. Таке щось буде теж. Десь посадимо. І гарно, кажуть, цвіте. Тепер, тепер знайти би місце всьому цьому і придумати, як його це все висадити. Сьогодні потрібно це все висадити. Це кошмар. Ну, тим паче, я не знаю, як воно все росте. І як... Ну, коротше, зараз, можливо, буду питати у чата джі пі ті, що це таке.
Е, цей, там квітки є, але закриті. Тільки з'явилися.
Це ось так тепер я маю ходити і робити всі домашні справи. Бо королівна спить, а спати вона без мене відмовляється. Отак. Відмовляється. Якщо я кудись піду, вона зразу починає пищати і плакати. Прийшла, вона знову завалилася і спить. Ось така зайка. Кукусики. М, скажи, дай спать. <laughs> Виключ світ, дай спать. Так, ну що ж, я награлася з цими маленькими ведмедиками. Е, не знаю, дійшло до мене чи не дійшло, як їх оформлювати. Але щас покажу. Ну, коротше, отакі якісь в них мордочки виходять. Це, напевно, самий симпатичний вийшов все ж таки. Там Тася ниє, бо вона хоче на диван, але не можна на диван. Почекай. Е, так, ну, зараз буду пакувати всіх цих мал- малишнят і буду на відправку. Що ти хочеш? Тася? Не можна на диван.
Добрий ранок. Ну, добрий ранок, скажи, я ще так не хочу вставати. А ти вже встала. Ну куди? Ну куди ти встала? Тож зараз я кудись піду і все, і в неї сон закінчиться, і вона побіжить десь за мною вже. Пищать буде. То ще лежу, це щоб ця моська поспала. Так, поки я не попилисосила, хочу пересадити ось цього велетня. Помити потім його гарненько, бо вже пилюкою гарно присів. А, і м, зараз я буду садити його ось в цей горщик. І також хочу відразу... У мене там на фоні пральна машинка працює, так що буде там щось булькати. Коротше, і е, посадити оцей корінчик, який... Ой, не корінчик, ну, коротше, цей вершечок, який я зрізала. Він буде отакий, типу, як е, кущом хочу, щоб він кущ... кущився, коротше, цей вазон. Ось, е, він і так в мене щось так слабенько, коротше, розвивається. Може, я не знаю, може е, йому точно треба пересадка і щось піде на краще. Отже, буду експериментувати, як завжди, і пробувати. Але е, прощатися я з ним не хочу. Мені подобається те, що він високий. Бо я люблю взагалі великі вазони, щоб вони були великими. Ще раз так подергаю, то взагалі скаже, іди в баню, не буду я рости. Будеш мене так дергати. Коротше, зараз я його пересажу, а потім вже буду братися до прибирання. Треба цього монстра вже десь закривати, бо вона мені не дасть працювати. Вже вкрала, поки я відвернулася, вона мене вже в росточок вкрала. Дивіться, банку вже п'є. Іди звідси. Все, зараз я її закрию. Пищати буде, але нічого, що зробиш. Це кошмар якийсь просто, ураган, а не собака. Ну що ж, ось так це виглядає. Ось там я посадила цю штучку. І ось він тепер такий. Зараз я йому в душ йому зроблю і е, потім е, для цього горщичка потрібне кашпо. Я щось придумаю з кашпо. Не знаю, куплю, може, а може щось зроблю. Не знаю. Бо там дірочки є, то треба щось підставити. Ну, коротше, щось поставити. Ось. І ось цей в мене такий залишився довгий горщик. І тепер в мене буде нова ваза.
Прикольно. Зараз я її помию, і в мене буде ваза для квітів. Я обожнюю цей колір. Такий він пудрово-рожевий. Ну, я знаю, що якщо колір пряжі, то він називається пудрова роза. То, напевно, це такий колір. Коротше, зараз мию все і поставлю його на місце, хай росте. Знаєте, лежу зараз, відпочиваю, там ютубчик дивлюся, всякі садові роботи, процеси <laughs> мене цікавлять зараз. І дивлюся на оцей вид пряжі просто. Кисута в мене ходить. Лежу і балдею, там ще в корзині теж. Що таке? Тась, іди сюди. Все, ми на місці. Коротше, дивлюся на оцю пряжу і балдею. Як мені воно подобається, прям, не знаю, я люблю, щоб було багато пряжі. Навіть просто не в'язати, можливо, просто дивитися. Я вже давно думала, що мені пора відкривати якийсь магазин пряжі і там, знаєте, релаксувати, так зайти і, і релаксувати, <laughs> споглядати просто на цю пряжу. Коротше, балдею. Так, тільки що розібрала лялечку, зняла також відео, хочу змонтувати потім повністю від початку до кінця перетворення лялечки. Боже, я просто в захваті від цього волосся, я не знаю, це такий кайф, я вам кажу. Яке воно гарнюньке. Дуже гарний колір. Колір просто, я не знаю, таких хочу багато лялечок. Коротше, і що ще хотіла сказати, що тут є... Так, а що тут, що тут з фокусом? Щось фокус зараз. Е, ой, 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 ось такі є тут е, оченята, це заводські, і вони, ну, такі, їх обновили, таких раніше не було. Трішки інші, здається, мені були зіниці, і мені вони так подобаються, що я хочу їх залишити. Вони так гарно виглядають у лялечки. Ось такі ще сірі є, блакитний теж би залишила, чесно. І ось такі коричневі. Можливо, я прямий погляд блакитний і рожевий залишу, а ось ці зміню. Ну, я спробую, подивлюсь, як воно буде виглядати, але чесно кажу, що саме ось ці, вони так мерехтять, дуже гарно виглядають, коли разом з ляль-, лялью. Коротше, буду працювати.
Краса, просто краса. Працюю на свіжому повітрі, ось над цими лялечками. Вчора пиляла цілий вечір. Зараз хочу трішки попиляти, бо, знаєте, поки зайняті руки, відволікається мозок. Нічка у нас була така собі в Києві, ви знаєте. А це моя вже редиска вирвала. Подивитися, яка вона там. Зараз буду далі пиляти. Так, ось так я під деревом, це у нас черешенька, під черешнею висадила ось ці кущики. Це щось таке печальний. Він і був такий якийсь, думала, встане, але щось не дуже встає. Сюди їх порозділяла і порозсаджувала, і вони мають дуже гарно розростатися і робити такий, як коврик. Ось. А ще сюди, знаєте, хочу позбирати цих шишок в лісі і шишками тут за... закидати. Ну, я бачила, так дуже гарно виглядає. Щоб тут бур'ян не ріс. Ну, не знаю. Щоб гарно було. Потім тут покоситься навкруги. І буду якось наводити потрошки красу разом з цією моською. Ну, нормально? Нормально? Ми коли тут садили ці квіти, вона мені так рила тут, вся голова, вся морда була прям в, в землі. Отак. Я кажу, давай тут рий, рий мені, кажу, треба тут ямка, будемо садити. І вона мені риє, старається. Умнічка. Таська. Таська. Погляньте, бачите, ця гортензія е, набирає кольору і стає більш така яскрава, е, більш рожева. І ось ці нові квіточки порозкривалися. І ця ще має розкриватися. Класно вона квітує, дуже гарно. Дуже гарні квітки і взагалі. Мені подобається гортензія.
Треба ще. Покажу вам мої ось такі прекрасні підставочки. Не знаю, як їх назвати, але вони дуже милі. Вони е, зроблені в стилі декупаж. Ось в таких квіточках, весняні, такі гарнюні, гарнюні. І також ще хотіла показати, ось як виглядає волосічко, коли його вже помити, обробити. Погляньте, яке воно шовковисте. Потім ще я підстрижу кінчики їй. Клас, кайфую взагалі. Дуже гарна перука і гарний колір такий. Не знаю, видно його. О, тут видно, погляньте, як. О, не можу. Шикарно, просто шикарно. Шикарна ляля в когось буде. Якщо що, вона ще вільна. Ніхто її не бронював. Ніхто ще не знає, що вона скоро появиться. Так, покажу я вам, який до мене попав задохлік, як то кажуть. Це мені віддала мама, вона забрала на роботі, за ним ніхто не слідкував. Ось, і каже, на, хочеш? Работай. Працюй над ним. Я говорю, окей, давай, звісно. Зараз я його приведу трошки в порядок, попідстригаю, полію, бо його, напевно, ніхто взагалі не поливав. Ось. Квіточки тут такі гарнюнькі. Якщо він виживе, то буде класна квіточка. Чом ні? Звісно, я завжди рада <laughs> квіточкам. Ну, дивіться, пообстригала. Ну, жива квіточка, жива квіточка. Полила водичкою і закинули на призволяще. Засихай. Погляньте, яка в мене чашечка з'явилася для в'язальниць. Актуально. Прикольна така в вигляді моточку. Клас. Пити, звісно, я з нею не буду. А може й буду? Не знаю. Просто думала тут поставити ці всякі свої, ну, як стаканчик використовувати. Було б дуже так гармонійно. Дістала тут працювати над лялечками. І що хотіла вам показати. Пам'ятаєте, я почала працювати над лялечками Petit. Ось, і для них я замовила ось звідси оченята. Зараз ми з вами їх подивимось. Вони мають бути... Мають бути, боже, крохотульки. Подивіться на ці оченятка. Боже, тут навіть не, не фокусується.
Як так показати? Це вони шість міліметрів. По діагоналі такі сіровато-блакитні чи сірі і зелені. Ось, і це мені потрібно буде ось в цей чіп помістити їх. Буду з ними гратися. Прикольно. Це я на потім залишу. Також тут треба вже подіставати звідти волосічко, повиколупувати. І е, теж проклеїти волосічко, зробити шикарну шевелюру. А, і хочу ще, ще щось почаклувати, відкоригувати так, щоб було прям ідеально. Зараз буду працювати, коротше, покажу вам згодом. Трошки попиляла, ось така тут форма виходить, ще попрацюю над цією, а ця мені вже подобається. Як так засняти? Фокуса немає. Так, покажу я вам, над якими зайками я зараз працюю. Ось в таких цікавих і гарних насищених а, кольорах. Буде дві зайки таких салатових. А, ось детальки тільки нав'язала. І ось такий ще буде синій колір. Синьо-блакитний такий гарний колір. Ось. Це ниточка Воланс. І на одного зайчика в мене йде два моточка і ще залишається. Так що дуже цікава ниточка. До речі, я вже дивилася в магазині, вона вже подорожчала. Наверно, напевно, зрозуміли, що попит є. А була набагато дешевша, ніж Гімалая. Можливо, там, я не знаю, закупка змінилася. Не розбиралася, але подорожчала. Ось зараз буду, напевно, їх приводити до ладу. Тут треба оформити мордашку, ну, оченята, да?
І зв'язати вже тіло. Ось лапки, і ось у мене початок тіла. Ось так це буде. Зараз їх оформлю, докупи стулю все і покажу, мабуть, вам, якщо встигну в цьому відео показати. І хочу вам показати також, як вже виглядають лялечки. Я їх пошкурила, пошліфувала і помила. І тепер можна їх покривати лаком. Ось таким лаком. Супер Clear. І ось ця також готова. Цю не знаю, можливо, ще трошечки тут підкоригую, щоб було ідеально. І ось такі в неї губки виходять. Цікаві дівчатка виходять. І, напевно, це вже в наступному буде відео, тому що зараз м- покрию лаком і має пройти час, щоб вони е, висохли. Покажу вам, ось помилися ми. Обов'язково перед тим, як наносити лак, нам потрібно помити панельки і щоб вони висохли. Протерти їх ось такою бумажною серветкою і висихаємо. І потім вже, ну, от, по суті, вже зараз вони вже висохли, і я буду зараз їх покривати лаком. Лак дуже вонючий, е, потрібно вдягати маску або не або, а виходити на вулицю, ну, або відкривати вікно обов'язково, тому що він дуже смердючий і е, токсичний. Ось про це не забуваємо. Так, що в мене тут росте? Я взагалі не можу зрозуміти, що це таке. Колись я сюди впихнула якусь кісточку, але це було так давно, що я вже навіть не пам'ятаю, що я туди тикала. Коротше, і воно ось проросло. Я навіть не можу зрозуміти, на що воно схоже. Як думаєте, є у вас ідеї, хто це такий непонятний? По стовпчику у нас ще ці листочки.
Так, ну що ж, готовий в мене ось цей зайчик один і ось цей такий солодкий весняний зайка. Дуже яскравий колір. Прикольний дуже. Ось. Усім привіт. Вітасі привіт. Ми зараз в Соньки, спадки хочемо дуже. Ем, так, що я хотіла сказати? Я буду завершувати це відео. Я дякую вам за перегляд. Підтримайте мене лайком і коментарем. Буду дуже вдячна. Пишіть, що хочете. Давайте так, я задам вам питання, а ви мені відповісте в коментарях. Напишіть, будь ласка, хто з якого, з якого міста. Мені було б цікаво. Я з міста Київ, а ви звідки? Звідки ви мене дивитесь? Можливо, ви зараз за кордоном і дивитесь мене поза межами України. Ось. Бажаю вам натхнення, творіть, даруйте красу, і хай ця творчість також дарує вам любов. І що? Ще хотіла сказати, хто зв'язав вже новий тренд лабубу? Я не дуже люблю ці... Ну, не плакай. Я не дуже люблю ці тренди, ті, які тимчасові, ну, вони пробіжать і, і все. І забулися ці всі лабуби, як і зі всіма іншими, да, трендами буває. Але м, сам, сама ця звірюшка, я не знаю навіть хто це, мені до вподоби якось. Чомусь вона мені подобається. Ось, і я обов'язково хочу зв'язати е, маленького лабубу. Ну, в мене є там деякі ідейки, які, яких саме створити, я вам обов'язково покажу. Ось, а ви пиш-, напишіть мені, ви вже створили свого лабубу? Все, па-па. До зустрічі у нових відео.